Ви дивитесь на ці два рушники, ви не можете говорити на них, що вони традиційно обухівські. От, бачите, перше, що ми проговорювали, це поділ на елементи. Так? Елементи більш вишукані, більш такі подібні до розпису, до якихось живих зразків. Так? Коли ви дивитесь на цю квіточку, на цей вазон, так, такі історії були в обухівських рушниках, але в українських рушниках, але для обухівських рушників це не зовсім притаманна історія. Хоча основна тенденція збережена: зламана гілка, зашите полотно, дерево життя, виділена основа. Але ми будемо говорити, що воно виконано в традиції, тому що це вже авторська робота, це вже бачення майстра. Далі ви можете бачити, якось воно переходить, оці всі елементи поступово переходять в побутові вироби, що ми дуже тішимося, тому що сам орнамент, він, ну, не може бути тільки з рушником. Сам орнамент має бути присутній у нас як наша візитівка, так, як візитівка нашої громади. Тому якщо він переходить в якісь інші елементи, і навіть не тільки у вигляді вишивки, це дуже насправді важливо. І, можливо, не кожна людина захоче вишити рушник, але кожна людина, можливо, захоче прикрасити собі щось саме цими елементами. І вона зможе говорити, що ось я там використала елементи
Да, і ці елементи більше людей побачать, ти з ними ходиш,
Так, так. І це де так само ось пішов безкінечник з обухівського рушника, так? Це Максима Якименко кераміка. А це, бачите ви, роботи наших діток з Тацинок. То вони в своїй студії малюють елементи рушника. Так? А це ось підсвічник. Бачите? Вам показати. Теж наша пташка. Ну, так. Ось, ну і ось батьківщина, мама розписана, так само на 3D-принтері зроблена. Ну, це тацинківські історії. Це ми там малюємо. А далі ви бачите картини. Ну і ось машинна вишивка, вже спроба вишити машинкою. Так, на ті ж на карманах. Це вже. Звісно, машинка так, ну, не відтворить, але мені здається, що тут дуже вдало. От збереглася оця рельєфність така. Так, трошки інакше ці шви виглядають, але сутність все рівно збережена, так? Ну і вибійка традиційно теж. Тут зараз от в такий спосіб обухівський орнамент, він просувається. Начебто рушниковий орнамент, але він знаходить своє втілення в багатьох аспектах нашого життя.
А тепер дивіться, я вам, знаєте, що покажу. Ось дивіться, пані Світлана ходить, знімає, ось її рушник і її торбинки прикрашають нашу виставку. А ось пані Світлана сидить, ось її два рушника. Бачите, це її робота.
Це хто ви? Це ви? Так.
Ось так от. Тані рушник вишивається вже великий.
Пані Надія нам свого рушника не дала.
Це невеликий.
Ми чекали, чекали. А пані Надія нам не дала свого рушника.
Взагалі, те, що ця робота створена, це творча робота. Розумієте? І якщо десь щось ми відійшли від якогось традиційного моменту і пішли, ну, десь трошки в іншу історію, все рівно це дуже круто насправді. І все це має право на життя, на розвиток і таке інше.